Дідусю, бабусю, відпустіть мене до весняного лісу, разом з подружками погуляти, весняних квітів назбирати.
Іди, Оленко, та дивись, у лісі не загубись.
Ліс весняний нас чекає і пригоди обіцяє. Крокувати починаємо, дружно ніжки піднімаємо. Раптом дощик припустив, всі дерева намочив. Схованку ми зробим враз, не злякає дощик нас. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Чарівний весняний ліс, скільки вражень нам приніс. Нумо, хлопчики, дівчата, всі поплескаймо завзято.
Щебетала пташечка, щебетала, і з ранковим сонечком розмовляла.
Гарно ти співаєш, Оленко, як соловейко. І вбрана ти так красиво. Що це?
Це чарівна вишиванка, яку мені бабуся подарувала, щоб захищала вона мене від усіляких бід. Подивись, як багато квіточок. Ось мак.
А мене захищають крильця. Коли бачу небезпеку, так просто злітаю на верхів'я дерева і дивлюся вниз.
Гарні в тебе крильця помічники та охоронці. Пригощайся зернятком.
Дякую.
Діти, яка добра Оленка, вона нагодувала пташечку. Давайте і ми погодуємо. Аж бачить голки. Багато. Хто це, діти?
Я зустріла їжака, привітала його. Добрий вечір, їжачок, чом колючі знову.
Весна прийшла, і в мене з'явилося багато їжачків, та вони ще малі і дуже люблять спати. Ось і зараз вони сплять, тільки голочки стирчать. А чому ти така гарна?
Їжачок, день вишиванки відзначаю і вишиванку одягаю.
Зупинилась і почала вдихати пахощі весняних квітів.
Білий метелик в садочку літав, на квітоньці білій нектар назбирав.
Є така загадка про мене. Взимку біленький, влітку сіренький. Пам'ятаєш? Діти, а ви? Так, моя шубка – мій оберег.
Ой, ховайтеся, малята, буде дощик поливати. А грибочків стало більше. Назбираємо скоріше.
Кликала Оленка подружок, гукала, але вони їй не відповідали. Почула Оленка, що хтось наближається. Щойно Оленка спустилася з дерева, чарівні квіти на її сорочці стали справжніми та високими. Вовк побачив тільки багато квітів та чарівну галявину, яка щойно з'явилася серед лісу.
Диво дивне, що це таке?
Чарівна вишиванка!
Вишиванка!
Так дружно сказали квіти.
Вишиванка – оберіг від бабусі.
Вишиванка оберіг від бабусі.
Вишиванку одягай, оберег свій пам'ятай.